Відключення світла, підняття тарифів, що це, які наслідки і що може бути попереду. Сьогодні до мене дуже багато колег дзвонили із питаннями, що робити, і з пропозиціями піднімати певного роду протести, ініціювати несплату електроенергії. В принципі, для досягнення результату, для того, щоб влада побачила серйозність намірів суспільства, звичайно, треба щось робити. Треба робити, і в сьогоднішніх умовах, в умовах війни, немає змоги виходити на протести, тому що чоловіча частина нашого населення буде запакована, як ми бачимо, з відео, яке постійно спливає в мережі. А жіноча частина населення буде звинувачена в тому, що вони працюють на руку ворога. Найбільш ефективним, от ми сьогодні з колегою говорили, найбільш ефективним, на мою думку, є протест у вигляді несплати тарифу. Несплати тарифу, тому що, ну, в принципі, те, що сьогодні відбувається, підняття вартості електроенергії, ці відключення за таким, знаєте, за великим суцільним мороком, суцільна непрозорість. Ну, з нею тільки треба боротися так, що казати, ну раз так ви, то ми тоді поки що не сплачуємо. Тим більше, що якщо ви піднімете свої договори на постачання електроенергії, то там у кожного, напевно, з вас є прописано, що вам повинно бути забезпечено подача електроенергії. Але, як ви бачите, олігархи сіли на монопольні напрямки, це, звичайно, все під прикриттям влади і повна непрозорість в цих процесах. Нам розказують, що все розбито, все знищено. Хоча запитання, знову таки, а на що тоді виділялись кошти? На які укріплення відповідних енергосистем? Ми ж чули, що півтора року тому, як розказували, що готуються до забезпечення, готуються для того, щоб не могло бути ураження, щоб не було знищено. Було виділено на приватні структури гроші з державного бюджету. Було виділено наші гроші, які ми сплатили у вигляді податків. Тепер ми своїми коштами платимо для того, щоб мережі теж працювали чи відновлювалися. В частині підняття тарифів, і тарифи в Україні, попри мізерні доходи, незрівнянні з Європейським Союзом, тарифи досягли європейських цін. Лунає інформація, яку перевірити ми не можемо, що начебто відбувається експорт електроенергії. Потім кажуть, що є імпорт електроенергії. Ніде неможливо знайти, якщо ви захочете знайти інформацію, а по якій ціні ми експортуємо, а по якій ціні імпортуємо, яка кількість у нас зараз працюючих потужностей, які справді є пошкодження, і чи вони є, чи просто нас вичавлюють з країни, ви зараз це не знаєте. Все за мороком, за пеленою, все закручено. У нас немає прозорого енергетичного ресурсу, як в частині споживання, так і в частині вироблення, транспортування. І це стосується як електроенергії, так і інших ресурсів, газу, нафти. І, звичайно, з цією владою говорити, ну, вона не чує нас. Наша проблема, проблема українців, поки що не на шпальтах світових видань. От коли будуть запитувати наших очільників журналісти CNN, BBC, Fox News, ну, можливо, тоді вони звернуть на це питання, на цю проблему свою увагу. А зараз, друзі, у нас залишається тільки один варіант, який запропонувала моя колега, це справді просто не сплачувати. Просто не сплачувати, вимагати виконання договірних умов. Слава Богу, в частині електроенергії нам, по-моєму, ще, ну не всім, принаймні у мене в рахунках немає, ми ще не платимо за доставку електроенергії в квартирах. Але я думаю, що <laughs> це не за горами вони введуть. Є інформація, що в деяких регіонах вже платять за доставку електроенергії. Тобто електроенергії немає, за доставку, як за доставку газу, і виставляється абонентська плата. Якщо це буде масовий процес, несплата рахунків за електроенергію, тоді держава, влада, владні очільники зверне на це увагу. Якщо це будуть поодинокі випадки активістів, які просто яких допікає, підприємців, які зараз втрачають прибутки, то результату не буде. Тому, ну, все залежить від нас, чи ми зможемо організуватися, чи зможемо нарешті подати голос, попри сьогоднішній важкий стан війни. Але війна це ж не означає, що цей стан для того, щоб олігархи, монополісти багатіли, а прості люди зубожіли і сиділи в темряві. Сьогодні вже лунають заклики в Одеській області, що треба буде зиму зустрічати десь в приватних помешканнях. Я так розумію, що будуть готувати відключення ще й опалення в холодний сезон. Все це, ну, мені це все схоже на те, що робиться всі дії для того, щоб просто довести до повного колапсу країну, вичавити людей, повністю зневірити і, ну, піднести Україну і українську націю на блюдечці з голубим кантиком рашистам, які потім, ну, просто на зневірі, на внутрішніх негараздах зайдуть і вже зроблять нас вже повноцінними кріпаками. Друзі, чимось порадувати вас я не зможу. І я читаю, ви особисто мені пишете. Я ще раз кажу, з цією владою ладу не буде.
І треба зараз всіляко відкривати очі своїм сусідам, друзям, знайомим, рідним, близьким. І тому що коли я навіть спілкуюся, мені говорять: ну а що ти хочеш? Ну бачиш, ну москалі ж розбомбили, розбомбили там щось. Що розбомбили? Чому розбомбили? Що не розбомбили? Їду, бачу куча сонячних електростанцій, які працювали по тим схемам і по так званому зеленому тарифу, який зараз вже став <laughs> трошки в іншому розумінні, цей ганебний завищений зелений тариф. Схеми ці працювали, і ці схеми зараз працюють. Ніхто з ними не бореться, ніхто на них не зважає. Ну, а потерпаємо ми з вами. Головне не мовчати. І коли мене звинувачують в коментарях під відео, під моїми постами, а що робити? Принаймні почати говорити. Спочатку було слово. Якщо ми всі в один голос будемо говорити, що це неправильно, що це не може бути. Якщо олігарх, монополіст не справляється, і ми повинні як суспільство зараз скинутися для утримання цих відновлення енергомережі, ну, тоді, вибачте, хай повертає це в свою приватну власність. Тим більше в інвестиційних договорах, коли приватизовувалися ці об'єкти, я думаю, це повинно було бути прописано. Ці інвестиційні угоди знову-таки за сім'ю замками. Ми не можемо ознайомитись з тим, що там було написано. А там би мало бути це написано. Що це приватну власність, він повинен, цей власник, цей новий приватний інвестор повинен забезпечувати безперебійну подачу. З електроенергією були завжди проблеми. Горіли в Київській області електроприбори, і довести щось це не можна було робити. Завжди є проблеми. Коли монополіст, він диктує, монополія. І коли ж цього монополіста покриває влада, яка повинна навпаки бути суддею, арбітром і стояти на захисті прав споживачів, а цей монополіст ставить своїх прем'єр-міністрів, там, окучує все найвище керівництво влади і держави, ну, то цього гарно не буде. Тому винуватий в сьогоднішніх всіх негараздах, в першу чергу, очільник нашої держави. Тому що він зараз має всі повноваження, всю повноту влади. Чи навести лад, чи поставити в правильну позицію, щоб забезпечив електроенергію той чи інший олігарх, чи ініціювати рішення, маючи фактично монобільшість на повернення в державну власність. Тому олігархи – це просто інструменти сьогоднішньої влади для того, щоб отримувати ту чи іншу вигоду, яка дуже часто корупційна. Тому про це треба пояснювати своїм друзям, знайомим, колегам. А коли я чую від них, ну а що ти хотів? Як ви будете платити по 4,32, та? Ну що ж ти хотів? Війна, по-іншому не можна. Ну, для когось війна, а для когось мільярдні статки. Хтось животіє, а хтось нагрібає. Тому, друзі, немає рецепту в сьогоднішній ситуації. Про мітинги, протести говорити марно. Єдиний протест, якщо обговорюєте, проговорюєте цю ініціативу, яка вийшла від моєї колеги, ну, в частині несплати рахунків за електроенергію, тому що ми отримуємо неякісну послугу. І пояснення, що знищена мережа, ну, воно виглядає мені непереконливою. Виглядає мені непереконливою, тому що, скоріш за все, винуваті ці інвестори, які не забезпечили альтернативних інструментів безпеки, не були розкрадені, занедбані аварійні трансформатори, аварійні мережі, тому що все працювалося для максимального вичавлення прибутку. Не думалось про розвиток, не вкладалося, а просто вичавлювалося. Так працює, на жаль, у нас весь провладно-олігархічний бізнес. Малий і середній, він думає перспективи, він розвивається. А великий олігархічний монопольний бізнес, він думає тільки про надприбуток. Тому єдиним інструментом, це моя відповідь всім тим, хто сьогодні мені писав, є тільки можливість несплати тарифів. Тих драконівських тарифів, несплати рахунків, тому що ви отримаєте неякісну послугу. Ну і переконувати всіх друзів, колег, що з цією владою нам не тільки не здобути перемоги чи миру, ми можемо з цією владою втратити все, країну і націю. Думаємо, поширюємо цю інформацію, вода і камінь точить.